Доброго дня, мене звати Ірина Максимук, я є працівником фонду «Партнерство за сильну Україну». Це є мультидонорська програма шести посольств США, Канади, Великої Британії, Фінляндії, Швеції, Швейцарії. Ми допомагаємо Україні, підтримуємо Україну у відновленні, відбудові критичної інфраструктури, допомога владі, допомога громадам. Працюємо з деокупованими територіями та з тими територіями, які сильно постраждали від бойових дій і від агресії.
Скажіть, будь ласка, що, що сьогодні відбулося у нас в Ізюмі?
Сьогодні ми завдяки спільним зусиллям фонду та представникам Харківської обласної військової адміністрації, Ізюмської міської військової адміністрації та Ізюмської районної військової адміністрації спільними зусиллями ми передали у власність Ізюмської громади дві машини для потреб міста, для комунальних потреб.
Угу.
Це є самоскид і це є навантажувач. Ми знаємо, що потреба в такій техніці є дуже велика, особливо в деокупованих територіях. Тому намагаємося якомога оперативніше реагувати на такі потреби. І також будемо активно працювати далі по Ізюму, по Ізюмському району, спільно рухатися до відновлення, до перемоги.
Дякую, дякую.